Йду Златусю проведу до школи і ще Арсенка запишу, бо тому що він того року теж прийде до школи. Я вам скажу, які рюкзаки важкі, що це просто, у мене таке враження, що діти там не підручники зошити носять, а, та, а цегли. Капець просто. Та боже, і цегла носити, та. Нарешті. Нарешті-ка. Ні, ти чуєш? Кажу, нарешті.
Ну, та чекай, ми перезулися, і машина хоче перезутися.
Нарешті. <laughs> І то правда.
І жарко.
Ла в квітні, чуєш, Андрій, то добре, що не в серпні. Ти весь брудний. Це так класно, я купила оці адаптери, знаєте, і от прикріпила автолюльку, і не потрібно е, ну, повністю з коляскою ходити. Але дитина більше, якби двох годин автолюльці не має бути, принаймні так пишуть. Коротше, отак це виглядає, це дуже зручно. Але ма, вам мені порада, не купляйте автолюльку чорного кольору, маю на увазі от тканина і це все. Бо тому що дуже спекотно в машині. Чорний колір, ви самі знаєте, нагрівається. І взагалі, якщо маєте можливість купити якусь білу або сіру, я не знаю яку, лиш би не чорну. Я мусила взяти телефон, щоб показати, як Андрій сидить. Твоя жопа не закривається. Я ж мала і так засняти. Такий ти брудний.
Та давай її.
Та диви, що ти наробив. Ти повимазував.
Ну, все чесно. Ні.
Андрій каже, якщо нас мінти спинуть, я кажу, ти навіть не дивися в їхню сторону.
Прикинься колесом. Запаскою.
Це точно. Поки нам міняли шину, ми ще забігли в А Т Б, купила таку формочку скляну. Вже давно хотіла її купити, але ніяк руки, коротше, не доходили. От для кексів або навіть хліб е, той зробити. Ще забігала в м'ясний, взяла стейки і рулет от курячий з шпинатом. Він є запечений. Е, паперові рушники, цукор, рулет з яблуками, е, яйця, е, дві марійки, е, то що у нас? А, ваніль. Серветки, молоко. Це в нас отака зелень, але що тут є? Коротше, менше там рукола, шпинат, отаке осяке. Потім губки, туалетний папір, сметана, ряженка. Це для Андрія. Фу, не люблю ту ряженку. Тобі дуже подобається вона, Андрій? Та лимон, банани. Потім взяли попробувати такі хлібці. Так, тут у нас огірки і зефір.
Мама, тато, і вона, я, я взяв е,
Показую чек вам. Який получився.
Ну і ще плюс от сімдесят вісім, коштував майже двісті. І стейк за кілограм і заплатили. Отак то. Купила малій е, вітамін Д три. Слухайте, і купила ромашку, ну, щоб в ній купати. І я вам, знаєте, <laughs> що я це записую, бо тому що коли мені на касі сказали, що ромашка сто гривень, в мене очі на лоб вилізли. Це ромашка сто гривень. Блін, <laughs> це капець. Златуся захотіла їсти. І той, і ми зайшли в столовку. Замовили пельмені. Смачні? Так? І що, довго на твої чекати пельмені?
Ні, вона вже якраз робила.
Угу. Так як в Діани було день народження вчора, зараз Арсенко, от, він зараз на лікуванні тому апаратному, і після того ми поїдемо на Левандівку її привітати. У мене туш потекла. Я не можу нормально повитирати. Що? Хай йди. Ти тут гоне з мене, каже, давай по п'ятдесят. Та слухай, я би вже навіть і по сто, не то, що по п'ятдесят. А що, ні?
Я собі уявляю.
Каже, я собі уявляю.
Мама в ауті.
Що, що було?
Мама в ауті.
Каже, мама в ауті. Що хотіла ще сказати, що сьогодні дванадцяте квітня і сьогодні моя дата пологів. Таке?
То їдемо.
Що їдемо? Куди їдемо? Вже, вже той.
Їдемо додому.
Вже їздили.
Ми приїхали.
І забери. І той. Там мені були поставили по менструації на дванадцяте квітня, а по першому У З Д на шосте квітня. Ось так то. Я би зараз десь мала м- народжувати. Каже, що вона мене заб'є, каже, щоб я її не знімала. Ми вже на Левандівці, у нас почалась повітряна тривога. І то так гудить капець. У нас в Винниках так не гудить сильно.
Вікно відкрите.
М? Такий торт.
То Орео?
Оро? Діана, зроби мені чай.
Ну ти що, або?
Що? Ні, чай, я приїхала в гості.
Стакан там.
Діана, де мої тапки?
Злата ходить, ти ще розкажи про духи.
Коротше, є такі класні парфуми. Оті, як вони? Мої.
Каблучок.
Га? П Д Парі.
Каблучок?
Що я вам про них розповідала. Я їй дала, і вона просто так і величезну, ту саму більшу банку, і вони падають.
Таку величезну.
На.
І розбиваються.
Чекай.
Га?
Там в машині таке було.
Хімію вам привезла?
Де ти її взяла?
Га?
А, баба?
Баба передала. Там ще шампунь, коротше, геть дуже всяке таке. Як гуде. Та телевізор є.
Ти завжди гудить.
М?
Можна без, без телефону знати, що тривога.
Там щось за тебе Олена питала.
Я знаю, з нею говорила.
Як він пахне той торт.
Нормально такий.
М?
Кажу, нормально такий.
Все, все, то на мені закінчилось, та? А що ти то мені дала? Що то таке? З чим він?
Що я тобі дала?
Просто чорний?
Ні, ти, я не знаю.
Тобі не холодно? Не? Що?
Я хочу шашлик.
Ти хочеш шашлик? А де твої окуляри?
Не знаю.
М?
Не знаю.
Ти вдома візьми.
Ні.
Цікаво, чи зручно буде цією шваброю. Таку, коротше, якусь швабру купили. Не зрозуміло. Мабуть, буде добре. Оце так робиться, віджимається. Купила такі тістечка. Там, коротше, вишневі, а це пташине молоко. Потім ми взяли підгузники. Таке відерко, це Златусі в кімнату, бо тому що вона всякі такі аплікації робить, всяке таке є. Коротше, буде мати де мусор скидувати. Філе куряче. Ух, який кролик. Взяли такого кролика. Яйця. Какао. Взагалі ніколи не любила какао, а зараз його так п'ю, що це просто. Е, повидло зі смородини. Арчі, фу, не можна. Взяла таку лікарську кубаску. Марійка. Так, зараз заберемо тут все. Сунемо. Е, пакети. Морква по-корейськи. Мій чай обліпіховий, обожнюю його. Гречка, цукор. Гель для туалету. Два огірка. І Андрій собі пиво взяв. Коротше, взяла собі попробувати нову туш. Вона ще й була по знижці зараз в Єві, щось двісті дев'ятнадцять, а так триста п'ятдесят дев'ять. Тож кому потрібно, біжіть. <laughs> Коротше, ще й взяла коричневу, бо тому що чорної не було. Не знаю. Не користувалася ще такою. Зараз наша бабуся приїде, моя мама каже, що хоче нам багато чого приготувати. Потім ще зі Златусею поїдуть в той, в центр. Що там? Зараз з Андрієм підемо на нову пошту. Там Арсенкові прийшов самокат. Андрій замовляв, заберемо. І ще підемо на базар, купимо йому кросовки. Мама наварила голубців. Багато голубців.
Ведро.
Ведро голубців, е, млинці з куркою. І бульйон такий смачний, таке все смачне. Знаєте, я перше кожен день прибирала е, в цій дитячій кімнаті. Це все, звичайно, мені діти завжди допомагали, але я завжди говорю, що діти не поприбирають так, як, ну, мені потрібно.
Як Андрій?
<laughs> Як мені потрібно, знаєте, я все рівно потім стаю і ще раз прибираю після них, бо тому що вони там і, і там іграшку якусь не туди поставлять, або ще щось, ну, коротше, менше з тим. А потім все більше і більше часу проходило, я просто вирішила не заходити в ту дитячу кімнату.
На, на, підеш того з е, сніжки робити.
Сніжки буду робити. Я вирішила не заходити в ту кімнату і думаю, хай там робиться що-небудь. Мені вже надоїло прибирати тут кожен день. Я вже не мала сили і думаю, коротше. Але хоч раз десь там, десь там потрібно зробити генеральне прибирання, бо тому що ці іграшки скоро будуть, я не знаю, звідки зі стін вилазити. Та й все. Ми завжди, коротше, оті меблі крутимо. Перші тих два ліжка тут стояло. Андрій каже, давай поставимо букву... Та не то, не роби, бо не чути. Буквою Г. Але воно не гарно виглядало. Та й все. Поставили поки що якось так буде. І мені потрібно оту ша... оті шафи поприбирати. Там перебрати одяг. Але діти гуляють, і мені перше, знаєте, що треба? Коротше, нічого не треба, <laughs> я не маю сили. Треба, щоб вони там одяг перемірили, який маленький, який ще завеликий. Коротше, роботи є дуже багато чого, бо тому що ще хочеться і на кухні поприбирати, помити фасади і це все. І весь одяг на балконі перебрати, на балконі теж так, коротше, мінімальний безпорядок. І все хочеться. І все. Ти взагалі то шумиш, я відео знімаю.
Ну я не можу не шуміти.
І то, і все. Йду я Андрію допомагати. І ще, крім того, хочеться це все зазняти, оце розхламлення. А не знаю, чи вийде. Андрій, та піди на радіо ринок, купи мені ту верхівку. Я не можу зазняти, реальну мотивацію. А де мій там той штатив? Ти не бачив? Я пам'ятаю, я його теж десь поставила, щоб не загубити, і забула. То капець просто. Це від того? Це гіпс?
Та?
На, викинь його. Просто все в ньому, я в шоці. І дивись, які машинок, я не знаю, то треба, напевно, просто ванну висипати все, чи що.
Давай сюди. Та де? Де? Ліпше заб'є, то все.
Ай, капець просто. Тут роботи не початий край. Тут прибирати і прибирати. Та твердів?
Чупюра.
Угу. Зробила стейк, і ще наверх посипала сир, це так смачно. Зварила на гарнір гречку, огірків нема, треба купити, просто додала оцей суміш з салатом і додала олію і сіль. Та й все. Тож то їсть, усім смачного. Як Арсенко був на лікуванні, я забігла, там побачила, коротше, секонд-хенд, думаю, забіжу, подивлюсь, що там є. І я вам скажу, мені повезло. Дивіться, нові бодіки е, на короткий рукав. Е, один шістдесят гривень. Це такий <laughs> рожевий, там Арсен щось той. І такий сірий. І носочки. Ось такі. Від Disney. За три пари вісімдесят гривень.